800 доларів. Ну, по-моєму, неплохо. Непогано. Також є, дивимося, що ще є таких уцінених тракторців. Пожалуйста, два таких кентавра на продаж. Два таких кентавра 504 F. Кабіна без кабіни. По них також торги, але вони без подкрасів, вони новіші, то 23-й модельний рок прийшов того року, 24-му. Тобто там буде трошки менша знижка, але вони, як то кажуть, не стояли і так далі довго. Вот, повністю нові трактора, справні, 50 кінських сил, 495 КМ мотор. Так само все ж кабінничок в аукціоні. Вот, і такий от 50-очка. Кабіну не буду відкривати, бо там може зачинена така проста кабіна, дермантинова обшита, теж КМ 495 двигун. 23 рік, уцінений. Звертайтесь теж по торгах, пожалуйста, вам будемо якусь знижку, будемо щось балакати. Ось такого ловоло продали. Зараз чекаємо на фару.